Так, комісія з питань регламенту, депутатської етики, забезпечення діяльності депутатів та контролю за виконанням рішень міської ради та її виконавчого комітету, дотримання законності та правопорядку. Які будуть пропозиції? Розпочати. Так, повістка денна. Про результати роботи по сектору взаємодії з громадянами відділення поліції номер три Білоцерківського РУП В Н П в Київській області про стан законності, боротьби зі злочинністю, охорони громадської безпеки і порядку. Доповідає Шостак, начальник
А запрошення у вас там є, можете назвати.
Де?
Нам вас за у нас присутні на комісії.
Юрій Васильович. Начальник е, С В Р В П номер три Білоцерківського е, РУП В Н П в Київській області, капітан поліції.
Добрий день, всі присутні. Звіт за перше, перше півріччя е, сектором взаємодії з громадами відділення поліції номер три. Наш сектор е, нараховує дванадцять працівників. Це я начальник сектору взаємодії з громадами, інспектор е, сектору взаємодії з громадами, старший інспектор сектору взаємодії з громадами і старший інспектор ювенальної превенції та вісім поліцейських офіцерів громади. На сьогоднішній день у нас е, один поліцейський офіцер громади пішов на пенсію заслужену, Гончаров Ігор Миколайович. А другий поліцейський офіцер громади Вітюк Юлія Миколаївна перевелася старшим інспектором ювенальної превенції. Тому на шість чоловік зараз, але був оголошений конкурс, е, у нас було три кандидатури, дві кандидатури пройш- пройшли. Практично весь від, е, ну, можна сказати, да.
Із, із наших, із наших
Один поліцейський офіцером працює у Сквирі, е, Бень.
То це Тетіївський чи це Тетіївський?
Він в Тетіїві працював в Р П П до цього.
Тетіїв працює. Угу.
І Захарчук Віталій е, теж пройшов конкурс, але він поїде на навчання вчитися.
Це Юрія Васильовича?
Ні, це із Стадниці.
Ні?
Колись мати його на Вилбос працювала
На
Угу.
на заправці.
заправці.
Угу.
Наташа.
Тому така поки історія. Е, В нас е, в секторі перебуває двісті одна особа на обліку. Із них адміністративний нагляд три чоловіки, формальний нагляд вісім чоловік, сім'ї С Ж О дев'яносто вісім чоловік і осіб, які вчиняють домашнє насильство, дев'яносто дві особи.
Е, За перше півріччя склали адміністративних протоколів е, загальна кількість вісімсот шістдесят три штуки. Із них по лінії Г Б триста шістдесят три. І самі основні статті по лінії Г Б це сто п'ятдесят два, шістдесят чотири протоколи ми склали, це які розглядає адмінкомісія. По правилах дорожнього руху склали п'ятсот протоколів. Із них сто тридцять дванадцять штук ми склали. Також розглянули Є О, які надходять нам повідомлення, тисяча двісті тридцять повідомлень. Виявили ухилянтів сто вісімдесят, без військово-облікових двісті шістнадцять. Ну це ми їздимо на Білу церкву е, через день. І все за рахунком Білої церкви ми заставляємо, вони нам зараховуються. Зараз проходить у нас е, такий захід, як декларування зброї. Колись була добровільна здача, е, зараз декларування. Тобто, якщо ми, хто знає, знайомі є, в кого є незадекларована неофіційна зброя, нарізна, гладкоствольна, на сьогоднішній день можна безкоштовно поставити її на облік і в подальшому після закінчення війни будуть зроблені документи, все нормально буде. За шість місяців поліцейськими офіцерами громади розкрито тридцять дев'ять кримінальних злочинів. Із них сім злочинів ми розкрили, ну як розкрили, виявили, це стаття двісті сорок дев'ята, браконьєрство. Послідній наш браконьєр ми зловили там збиток на сто п'ятдесят тисяч.
Це де в якому?
Це Сквинецький ставок у Скибинцях.
Угу.
Також за шість місяців прийняли участь у розкритті шістдесяти двох злочинів. Здійснили приводів до суду шістдесят вісім, виконано доручень слідчих тридцять дев'ять, розшукано осіб зниклих чотири, проведено виступів вісімдесят чотири, спільних виїздів із службами, це Д С Н С, по ювенальному напрямку, сім'ї С Ж О, тридцять шість виїздів. І також нами було ініційовано дванадцять рапортів до оперативних служб по виявленню кримінальних злочинів, це там, тобто триста дев'ять і посіви, таке подібне на, по нашій інформації. Так коротко, робота за дев'ять місяців.
Васильович, а який основний такий напрямок, з ким, з чим вам приходиться в громаді боротися? Хто у нас такий, що, яка основна стаття такі, що це пияцтво,
сто тридцята, благоустрій, торгівля в центрі. Це саме основне, що ми боремося вже два роки і не можемо ради дати.
наркота е, нема тут?
Наркота у нас закладки в основному. В основному у нас закладки, яким ради дати не можна.
Мгм.
А де найбільше центр?
Наскільки ми промоніторили в прошлому році, це як закладали на, як на П'ятигори їхати, на Черепину, це ці ліса закладали, то там закладки були закладені майже рік до того, як їх почали там вибирати.
А в центрі от ми боремося з теми стихійною торгівлею. Людям пояснювати, все-таки зробили той же ж ринок, да, за кінотеатром, да, виділили, гроші вложили, і так воно все, кошти ще там немалі, але людям що пояснювати, якщо вони не розуміють цього і не хочуть.
Ну, виділили місце їм, да, там. Е, із свого бачення, якби це воно там рік назад закрилося, люди перейшли туди. А так ну, вже я скільки, дванадцять років працюю, дванадцять років він там не працює, той ринок. Ну, мені кажеться, туди людей перенаправити, що там ринок у нас, ну, тяжко буде.
Туди ніхто не ходить через то там і смисла немає.
Вони, да, ніхто заїжджати просто не буде, заходити туди.
Там нема народу, що ж вони там будуть стояти?
Ну.
<laughs> Постоять, на нічого не продати.
Ну, нема народу, дивіться, бувають такі дні, що в центрі <laughs> ні проїхати, ні пройти не можна. А ще як посідають бабушки на тротуарі, то взагалі там.
А туди, а туди вже це.
Ну, якби ще й бабушки. У нас же ж там тенденція, під'їжджає два-три буса, розгрузилися, з родичів когось посадили, та й торгують, а вони тільки підвозять потім, як закінчується. Ну, це я рахую неправильно.
Ну да, ті, що.
Ну, зараз з ними боремося, он ж підняли питання, зібрали комісію, завезли туди землю, вони ж там витоптали яму, там ж квітки були посаджені, витоптали яму.
Ті, що.
А під Авророю?
Це Авророю цей, да?
Да.
Ага.
Завезли ж туди землю, обгородили покамість, обсадимо його деревцятками.
А вже люди, якщо будуть не ну, вони розложаться по
Та все одно сидять на, на
Та вони на
тротуару.
тротуарі.
тротуар просто, на
Да,
Да, та ну,
плитку перейдуть.
то, то люди теж, якби, може, теж буде і заважати, що вони будуть ходити там, то теж будуть, мабуть, вже якісь.
ну то вони стояли на газоні, типа тому, де витоптали.
Да, да, да.
А це вже на тротуарі стоять коло сітки, це вже
А зараз, а, да.
Ще краще.
ще менше, менше місця.
Та які бабушки, там молоді торгують.
Ні, ну там є бабушки такі, але я ж кажу, в основному там під'їжджають буси і розгружаються.
Та є і молодих там куча. Сьогодні я вставав там.
Зранку як фішки виставляють, щоб ніхто не зайняв місце. Нічого, поборемо.
Ні, то може перевести їх просто з-під Аврори сюди до дошки пошани.
Тут дошки пошани ж надали.
Тож не хотять іти, бо там людей мало ходить і там сонце
Да.
Менше ходить там.
світить, а тут тіньок, да.
Ну,
Тіньок, да.
Хоча їм пояснювали, ви, ви привчите людей туди і будуть всі ходити там, але ну, одне розуміє, друге не розуміє.
а на базарі там взагалі ніхто не ходить. Це безполезна боротьба.
Ми зранку ну, всім часу виставляємо хлопців, вони розігнали, вони поки місь до райвідділа доїхали, вже вертаються назад з торбами. Ну, так же само сьогодні ось до Юрій Васильович без чогось час їхав, ке вже знов повно направ, направив, розігнали.
Угу.
В райвідділ приїхав, я їду, вже, вже знов переходять. Ну. Я ще з Йосиповичем ми це до кінця не обсудили, ну це ми вже там окультуримо, та й тоді вже будемо інспекторів з благоустрою задіювати там.
Цілий день стояти таскати.
Зранку образно до десятої до дванадцятої години ми постояли, далі вони будуть стояти, бо ну тільки покидаємо, зразу вертаються люди.
Чергувати.
Прошлий год я особисто сам дві неділі стояв там, гонив. Це ще як хлопці вчилися, я сам, сам був.
Угу.
То, ну, да, воно на півроку десь, ну якось так віднеслися люди, більш не ходили, а зараз нема наради дати.
Були борються, були навіть тут біля дошки пошани в основному.
Ну там багато стоїть коло дошки пошани, це ці такі самі наглі.
Найчисто тут було.
Скільки рішень прийнято по стихійній торговлі в центрі з позитивним
Е, там питання в нас вийшло, там с...
Виписати одне, а от позитивне рішення після комісії, скільки було основну результат?
Там за весь час вроді склали тільки дві постанови на самих таких активних. Е, конечного рішення по них не знаю. Відправили на комісію, чим воно закінчилося, чесно не скажу, не було часу вияснити.
Ну, Питання, питання.
Все? Є, є питання чи немає?
Немає.
Ну, на засідання сесії прийдуть всі поліцейські, ну, Тетіївські поліцейські громади.
Не всі тетіївські.
Якщо будуть питання, то до депутатів. Тоді вони зможуть надати відповідь.
Так що це питання, прослухавши капітана Шостаря Юрія Васильовича, що вносимо на сесію. Хто за? Так, перш ніж перейти до кадрового питання, ще зачитаю запрошених.
Немає Світлани.
Корнієнко Павло Вікторович, ветеран війни, житель міста Тетіїва.
Угу.
Про, і переходячи до друге питання про затвердження на посаді заступника міського голови.
Ну, що понятно, немає світла, що ж Нема.
Так, з вашого дозволу.
Да.
Так, виступає Наталя Федорівна.
Так, є до депутатів е, Тетіївської міської ради е, звернення щодо призначення Корнієнка Павла Вікторовича на посаду заступника Тетіївського міського голови. Ось воно є. Хто цікавиться, я не думаю, що потрібно зачитувати. Чи зачитувати?
Я думаю, що не варто.
Як ви вважаєте? Да.
Особисто я знаю Павла Вікторовича.
Е, так, ну, я хоч пе- першу частину зачитаю. Враховуючи нагальну потребу в посиленні соціального захисту та підтримки ветеранів війни, учасників бойових дій, членів їхніх сімей, а також усіх соціально вразливих категорій населення Тетіївської міської територіальної громади, що є одним з пріоритетних напрямків роботи Тетіївської міської ради, клопочу про розгляд та підтримку кандидатури Корнієнка Павла Вікторовича на посаду заступника Тетіївського міського голови, який буде працювати у сфері ветеранської політики та соціальних питань. Є весь пакет, відповідно, трудові досягнення Павла Вікторовича, автобіографія, витяги, нагороди і так далі. Тому, хто має бажання цікавитися, є. Це що стосується до кадрових питань і безпосередньо до участі. Тому за пропозицією Тетіївського міського голови, керуючись статтями двадцять шість закону місцевого самоврядування, статтями три двадцять три статті десять закону про службу органів місцевого самоврядування, відповідно до регламенту Тетіївської міської ради статті вісімнадцять, виноситься пропозиція міського голови затвердити Корнієнка Павла Вікторовича на посаді заступника Тетіївського міського голови. Е, Павло Вікторович присутній у нас. Якщо у вас є запитання, будь ласка, він задоволено прокомунікує.
Ну, как би свою виношу позицію Павла Вікторовича знаю давно, тим більше обіймав посаду заступника, ну, може, не в цьому напрямку діяльності, але я думаю, що ветеран з ветеранами, з військовослужбовцями, це його, це його буде стиль роботи.
Це перше питання напряму діяльності, я думаю, що він з ним справиться. Перше питання здоров'я. Дозволяє стан здоров'я?
Я думаю, якщо б не дозволяло, я тут не сидів. Тобто, ну, в процесі налагодження. Колись було краще, ніж зараз.
Це дуже добре, це що, бо все-таки далі піде, я думаю, що це робота, як, якщо вболівати за роботу, то далі підуть нерви. А нерви, звісно, що вони впливають на систему здоров'я, це точно. І друге питання, дружина призначена на посаду, яка, яка вона зараз, Юля, на якій посаді?
Які
Провідний спеціаліст інформаційного сектору і радник міського голови.
Ну, закон про запобігання корупції, це не є порушення ніяке там. Заступник голови.
Ні, вона не вона не під моїм підпорядкуванням йде.
Ні, я не, не буду в його прямому підпорядкуванні.
Ну, це є такі ці питання, все. Так, в мене більше питань немає. Е, бюджет включили, є, буде бо і бюджет зараз заробітну плату, що?
Да, стосовно, е, чому розглядаємо на комісії, <laughs> бюджет, заробітну плату, я не в курсі, але відповідно там вже ж до е, е, сьогодні до самоврядування норм заступника визначено, посадовий оклад, потім відповідно вже ранг і все інше буде перераховуватися. Е, в нас є у структурі вакансія заступника міського голови, є вакансія керуючого справами. Тому ніяких змін стосовно структури, яка на сьогодні існує в Тетіївській міській раді, не відбувається. Да. Те, що стосується.
Будемо співпрацювати.
Ще є питання?
Побажаємо успіхів.
Підтримаємо на сесії.
Тут тільки я дивився в двох рішеннях, от, вибачаюся, пропустив в двох рішеннях, і в одному Паламарчука щось дуже запізно його виводять із, как би, його вже звільнили рік назад.
Бажаю. Угу. Ну, Пал- Паламарчук.
Увести Павла Вікторовича в одному рішенні і в другому. Тут призначити, я так розумію, що з одного десь звідти там, бо там, що тут, тут затвердити на посаду заступника, питань немає, і включити до складу в одному, тут включити, а тут внести.
Да, да.
Або в якомусь треба тут, ну,
Ввести до персонального складу, включити, дивіться, це кількість, яка передбачена, наприклад, там на двадцять чотири члени виконавчого комітету, то в одному рішенні ми, тобто, пропонуємо його відразу і включити до складу виконавчого комітету.
так воно просто в двох рішеннях, мені кажеться, що дублюється.
А,
Я так з юридичної сторони, але мені кажеться, що це, що це неправильно.
я зрозуміла. Добре, звер...
Це ж у нас третє питання.
звернемо. Ну, це вже третє, але воно пов'язане, перше із другим пов'язане.
Давайте вже з цим. Так, комісія вирішила затвердити Корнієнка Павла Вікторовича на посаді заступника Тетіївського міської голови, включити до складу виконавчого комітету Тетіївської міської ради Корнієнка Павла Вікторовича, заступника міської голови. Контроль за виконанням цього рішення покласти на міського голову. Хто за?
Можемо затвердити.
Ми не можемо затвердити, ми
Ні,
Так,
пропонуємо.
це ми пропонуємо.
пропонуємо да, на сесію пропозицію.
Ну і винести на сесію.
Я думаю, що там буде рішення буде правильно пропонувати.
Пропонуємо.
Так.
Пропонуємо.
Затверджувати буде сесія.
Е, ми е, дивилися із юристом, затвердити скрізь.
Затвердити.
Да, скрізь затвердити.
Да.
Да. Пропозиція міського голови, а міська рада затвердить депутатський
Ну, ясно.
Тут міська рада.
корпус. Да.
А комісія має право затвердити.
Ну, депутатський. А, ні, ні.
То ми ж про це говоримо.
Комісія
Комісію,
Що
підтримати,
комісію.
рішення комісії.
підтримати, да, і винести на
Звісно. Ми ж
Вин-
розгляд сесії.
про це мову ведемо.
Винести на розгляд сесії.
Да, да.
Ми ж про це мову ведемо, що комісія
А с- сесія затверджує.
Зрозуміло.
пропонує.
Депутати, да.
Не за не твердить, не затверджує, а пропонує затвердити.
Да, і винести на розгляд, на розгляд сесії.
І винести на сесію. Да.
Так, третє питання. Про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Тетіївської міської ради.
Так, ну, стосовно третього питання, воно автоматично випливає із першого, підтримуємо кандидатуру і необхідно внести зміни. Що стосується до складу, запізно чи не запізно, справа в тому, що членом виконавчого комітету можуть бути, в даному випадку, якщо вже з- не працює керівник комунального підприємства, він є е, ФОПом і має право бути членом, тобто ми можемо вводити ще додатково бажаючих або тих, які приймають участь. Андрія Григоровича запрошували на засідання виконавчого комітету, він їх вже не відвідує, тому е, кількість не змінюється, що прописано в попередньому рішенні двадцять чотири, склад залишається, а робимо ми, виводимо і вводимо до персонального складу. Виводимо Паламарчука, виводимо Корнієнка Павла Вікторовича.
Ну, просто там два, два рішення, воно дублюється.
Я, я зрозуміла, я, я зверну увагу.
Там внести, в одному внести, а в другому що виходить теж.
Ну, справа в тому, що це рішення шосте
А,
А в другому
стосується,
там ввести.
затвердити склад.
стосується да, складу.
А там вже склад затверджується.
Складу. Розумієте, це два різні рі- е, рішення. Тут ми його пропонуємо, щоб він був членом.
Ввести, а там затвердити склад, да.
А тут ми вже конкретно, якщо ви пропозицію підтримали, то міняємо склад. Тому, ну, на, ва- на ваш погляд, я зрозуміла, що ви мали на увазі, але я думаю, що воно має так залишити.
Все, все правильно, да.
Я ще зверну увагу ще раз, по- попрацюю із цим питанням,
Там воно трошки щось включити,
Не придирайся.
що воно дублюється.
ввести.
Не придирайся. Ти став поки.
Так, можете ставити на голосування.
Та я це, власне, було, я ще
Так, і що ставимо
Угу.
тут за сліпого тут трохи теж.
на голосування?
То мені там трошки на роботі, ну, то не буду.
Е, вивести з
Так,
Да, закінчу.
персонального складу Паламарчука Андрія Григоровича і е, ввести до персонального складу е, Корнієнка Павла Вікторовича.
да- давайте закінчимо, я виключу, ви розписуєте.
Хто за? Виносимо на сесію.
Одноголосно.
Так, добре. Ну, ви можете закривати засідання, так. Виключати
Підписувати не даєте нічого?
То, даю, даю, даю. Даю.